Цього року зима хоч і настала пізно, проте була щедрою на сніг та мороз. Україна потерпала від складних погодних умов. Військові не залишили цивільне населення сам на сам із негодою. Понад 170 кілометрів доріг звільнили від снігових заметів на Хмельниччині військовослужбовці Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Як допомагали органам місцевого самоврядування долати наслідки складних погодних умов, бачили наші кореспонденти.
5 днів, поки не вщух снігопад, військовослужбовці працювали цілодобово. Від снігових заметів звільняли не лише центральні вулиці, а й маленькі провулки міста. Прибирали сніг, щоб машини швидкої допомоги могли вчасно приїхати за викликом. Налагоджений цілодобовий зв'язок з підрозділами МНС та дорожньо-транспортною службою міста допомагав швидко мобілізувати сили на проблемних ділянках, як от в районі мосту «Лань, що біжить», неподалік Чернівців. Щоденно на вулицях міста працювало 6 одиниць військової техніки. У постійній готовності перебували водії тягача КрАЗ-255. За потреби командування Кам'янець-Подільського гарнізону готове обладнати в місті пункти обігріву, харчування, надати мобільну медичну допомогу та автономні пристрої забезпечення електроенергією.